Служба безпеки України замовила ремонт даху своєї будівлі у Львові за 35,5 мільйонів гривень. Саме такий тендер було опубліковано 5 листопада на системі Прозоро. Друзі, ви уявляєте, під час війни реставрувати дах будівлі у Львові за 35,5 мільйонів гривень? Це ж скільки? Це ж роту дронів можна купити. Це ж стільки всього можна купити нашим військовим, а точно не дах для Служби безпеки України. При тому, що ця будівля, якщо б там був готель, міжнародний готель, приносив би мільйони доларів податків місту. Чому СБУ сидить на віллі у самому центрі Львова? Що інших офісів у нас немає? У нас мають всі в першу чергу гроші йти на армію, а не на ремонт даху. Якщо ви погоджуєтеся, що цей тендер потрібно скасувати, напишіть це в коментарях, поширте це відео і приєднуйтеся до спротиву. Тільки разом, тільки в нашій єдності ми можемо побороти цих внутрішніх ворогів, які розкрадають, розбазарюють державні кошти. А немає державних коштів, є тільки наші з вами кошти, гроші платників податків. Тепер у мене немає основної моєї сторінки Facebook. А поки підписуйтеся на Facebook сторінку «Спротив» і приєднуйтесь до нас.